Після того, як ми встановили Chrome, для зручного користування нам потрібно зробити свій обліковий запис, іншими словами, Google аккаунт. За допомогою нього у нас з'явиться багато нових можливостей. Також звертаю увагу на те, що цей аккаунт можна створити не тільки за допомогою Chrome, а й інших браузерів, які є. І для того, щоб розпочати його створювати, нам потрібно натиснути на ось цю от позначку, натискаємо на неї, у нас відкривається таке от віконце, в якому ми обираємо саме «Додати». Після цього у нас відкривається нове вікно від Google Chrome, в якому у нас є можливість або увійти в аккаунт, або зробити вхід без облікового запису. Ми ж робимо саме варіант перший – це вхід. Після цього у нас є два варіанти. Або входимо до свого облікового запису, який у нас вже є, або натискаємо нижче «Створити обліковий запис», якщо ви хочете його створити. Натискаємо сюди, і у нас відкривається контекстне меню, в якому нам потрібно обрати, для чого саме ми будемо його створювати. В даному випадку ми створюємо його для особистого використання. Але у нас є ще два варіанти додатково: це для моєї дитини або для роботи та бізнесу. Нам же потрібен саме для особистого використання. Обираємо його, і після цього Google дає нам форму, в якій нам потрібно буде відповідати на певні питання. В першому варіанті нам потрібно буде надати ім'я та прізвище. Тут ми можемо прописати як своє власне, так і вигадане. Так, я одразу прописав Viktor Oleksandrovich і натискаю далі. Після цього нам потрібно буде з вами додати основну інформацію, тобто ввести дату та рік народження і вказати свою стать. Окей, вводимо дату та рік народження і вказуємо саме стать чоловіче. Також у нас є тут варіант не хочу вказувати або спеціальне. Ми ж вкажемо та, яка дійсно у нас є. Тобто чоловіче або жіноче. Окей, після цього ми натискаємо далі. Далі Google дає нам можливість обрати з двох запропонованих електронних адрес нашому майбутньому аккаунту, або дає третій варіант – це створити власну адресу Gmail. Ми ж будемо саме розбирати третій варіант – це створювати власну адресу. Натискаємо сюди. У нас додається нове поле, і тут нам потрібно буде вигадати саме адресу для Gmail. Іншими словами, це саме або назва нашого облікового запису, або ж логін для нашого аккаунту. Вигадуємо його самостійно, головне, хочу вам сказати, що його ми прописуємо повністю на англійській мові, з використанням англійських літер, деяких додаткових символів, а також цифр. Я вигадав ось такий от логін, і давайте перевіримо, чи підійде він чи ні. Натискаю далі. І бачимо, що мені потрібно буде використовувати тільки крапку. Нижнє підкреслення я не можу використовувати, тому я його видаляю і залишаю тільки дві крапочки. Я змінюю все ось так от і натискаю далі. Також звертаю увагу, що це ім'я вже кимось використовується, тобто нам потрібно також вигадати унікальну електронну адресу для нашого аккаунту.
Після того, як ми вигадали електронну адресу і вона у нас підійшла, тобто все у нас з нею добре, у нас ніяких помилок немає, нам потрібно буде також вигадати для неї пароль. Краще пароль робити як з літерами, так і цифрами, і від восьми до дванадцяти символів повинно бути у вашому паролю для надійного захисту. Звертаємо увагу, що пароль потрібно буде ввести два рази, перший раз його вигадати, другий раз підтвердити його, для того, щоб Google перевірив, чи дійсно ви ввели той самий пароль два рази. За бажанням ми можемо натиснути на ось цю позначку, і наш пароль буде показуватися для того, щоб ми змогли перевірити, чи правильний пароль ми ввели в двох цих формах. Якщо все правильно, все ви перевірили і ви згодні з тим паролем, який ви будете використовувати, ви натискаєте Далі. Далі нам потрібно буде ввести свій номер телефону для того, щоб підтвердити, що дійсно ми людина, і цей аккаунт буде закріплено за цим номером телефона, для того, щоб у будь-який момент ми змогли його відновити за допомогою нашого номеру. Після того, як ми ввели свій номер телефону, нам через декілька секунд прийде як повідомлення шестизначний код для того, щоб ми могли підтвердити, що це дійсно наш аккаунт і наш номер телефону. Після його приходження просто його прописуємо в це поле і натискаємо Далі. Якщо у вас код не прийшов з першого разу, тоді ми можемо натиснути на ось цю кнопку «Отримати новий код». І через декілька секунд код прийде ще раз на ваш телефон. Якщо цього не стається, то спробуйте це зробити через деякий час. А після того, як ви ввели ваш код і все добре, ми натискаємо на кнопку «Далі». Далі нам потрібно буде ввести альтернативну електронну адресу. Для чого вона вводиться? Вона вводиться для того, щоб у будь-який момент, коли щось буде траплятися з вашим аккаунтом, ви могли за допомогою альтернативної електронної адреси відновити його. Або ж це можна буде зробити за допомогою вашого телефону. Ця дія не обов'язкова, тому ми можемо її пропустити, або якщо ви її ввели, тоді натискаємо далі. Я ж не буду вводити і натискаю одразу пропустити. Далі Google запитує нас, чи використовувати цей номер телефону для захисту нашого облікового запису. Тобто у будь-який момент ми зможемо за допомогою нашого телефону відновити доступ до нашого аккаунту. Якщо ви погоджуєтеся, то натискайте далі, якщо ж ви відмовляєтесь, тоді натискайте пропустити. Я ж в даному випадку буду натискати пропустити. Далі на екрані у нас з'являється предперегляд даних облікового запису, за допомогою якого ми зможемо входити в обліковий запис або ж в електронну пошту. Запам'ятайте саме той електронний адрес, який ви надавали раніше. Його можна переглянути саме ось тут. Якщо ви з цим всім погоджуєтеся, його ви записали або запам'ятали, ми натискаємо Далі. Після ми ознайомлюємося з конфіденційністю і умовами використання Google і Google облікового запису. Листаємо донизу, якщо ви з усім погоджуєтеся, ми натискаємо Прийняти. Якщо відмовляєтесь, тоді натискаємо Скасувати.
Після того, як ви натиснули "Прийняти", у вас з'явиться ось таке от повідомлення, де у вас будуть запитувати, чи увімкнути синхронізацію, створювати резервні копії даних і використовувати їх на будь-якому пристрої. Тобто це будуть ці закладки, автозаповнення з вашими паролями, розширення, історія та інші перегляди. Ми можемо також за бажанням це все налаштувати, і у нас буде вибір: або увімкнути це, або не вмикати. Я ж наразі це все увімкну. Якщо ви з цим не погоджуєтеся, тоді натискайте "Ні, дякую", у будь-який момент ви зможете це все відновити. Після цього у нас Google буде записувати, як до нас можна буде звертатися, можна тут змінити назву нашу, наприклад, не на ім'я, а на якийсь інший логін, і можна буде обрати тему, в якій буде показуватися саме наш Google. Якщо ви тут з усім погоджуєтеся, натискаємо "Готово". І все, у нас тепер є Google Chrome з нашим Google аккаунтом або ж з нашим обліковим записом. І на цьому ми з вами створили наш обліковий запис для Google Chrome.